Ну що, всім привіт! Купили ми будинок і будемо робити йому трансформацію. Буду вас тримати в курсі справи. Це має вийти щось дуже прикольне. Ну от, поки що так, зараз підемо всередину. Ну що, поїхали. Закривай каліточку. В будиночку жив дідусь. Жив дідусь. І тепер будемо ми це все перебудовувати. Потім, після дідуся, тут жили ще якісь люди. <laughs> Будинок, звісно, в такому стані, ну, самі розумієте. Зовні круто, він утеплений з пластиковими вікнами, тут якісь пристроєчки, пішли всередину. Покажу вам, що було до, і потім будуть трансформації. Це територія також. Подивіться, що було до, бо плануємо, зрозуміло, тут все викошувати, знімати. Горіх. Погнали. В деяких місцях може не бути. В деяких місцях може не бути світла, <laughs> але це все буде зноситись, цієї пристроєчки не буде. Йдемо далі. Вагітним жінкам, дітям з вразливою психікою, будь ласка, не переглядати це відео. Це работник года.
Чуєш, кажу, ма?
Так, якісь закруточки. Ну, ви зрозуміли, да? Що було до? Так, наступні. Це називається тихий ужас. Це все буде, зрозуміло, викидатися, розвалюватися і так далі.
Іра ще ногти накрасиш.
Все, тума нота. Ми приступаємо до викидання цього всього, пакування в мішки, і буду тримати вас в курсі всіх подій. Ну все, процес кипить. І ось це, щоб ви розуміли, тільки з-під оцього столика маленького. Я в шоці, скільки тут буде всякого, йо-моє. Ну, це мій помічник. Ну, стартуємо, стартуємо. Не надо, Шаня, це ти щось.
Ну що, приступай.
Да.
Морфін знайшов, а то друге.
Демонтаж починається. В першу чергу, щоб побачити. Ну нормально, нічого страшного, аби на голову потолок не впав.
Давай батарейки отдельно десь складай, всю якусь херню. Если будешь находить, то отдельно.
Це теж.
Це теж.
Может быть, якісь свіжі, то.
Та тяни, не бійся, як впаде, менше буде потім ламати. Це все піде під знос.